Бонел. Ох, яка невдала передача назад, і м'яч залітає у ворота. Забиває Динамо все ж таки. Скасовуйте, не скасовуйте голи зі стандартів, але вони з гри заб'ють. І зараз самі собі мальтійці ці проблеми привозять. Звичайний розіграш від воріт завершується тим, що Динамо рахунок усе ж відкриває у нас у першому таймі. 1-0 на користь підопічних Олександра. Пальонок просив передачу, але Шапаренко витримав паузу. Караваєв. Пальонок. Шапаренко знову залишає м'яч на фланг. Караваєв обіграв суперника. Піхальонок. Волошин низом передача. Шапаренко прострілює. 2-0. Залітає м'яч у ворота. Бражко робить рахунок 2-0 на користь Динамо. Ну, для нього особливо це дуже важливий момент. Новий сезон. Бражко вперше виходить в основі і одразу забиває в офіційному поєдинку. Сьогодні забити Волошину не вдалося. Однак він був корисним, він був активним на полі. З кутового у динамівців. Чедженович грає головою. Супряга. Виборює м'яч, проходить передачу у штрафний удар в дальній кут. І це 3-0. Тарас Михавко не лише перші передачі вміє виконувати, ось так дуже майстерно класти м'яч у нижній кут. Забиває Динамо втретє наприкінці цього поєдинку. Забиває Михавко.